Дух Святий побуждає ще зняти одне відео в променях сонця, благословені промені сонця. Ділюся з вами, немов грати на, на них хочеться.
Oh, your mercy never
Додам, може, якусь музичку таку.
all my
І тут з'являється веселка, да, такий парадокс.
in your
Значить, тут біля водоспаду трошки йде, розпиляється, напевно, капельки водички, і, напевно, вона так з'являється.
moment that I wait
Вау, такий ефект.
I will sing
Хоча веселку, до речі, я бачила веселку у вигляді посмішки.
of God.
Називається вона «Огняна радуга», вогняна веселка, да? Тож, у Бога все не в одній одному, да, результаті, а якщо з космосу там подивитися, з літака, то взагалі є круглий, да, такі ореоли ще. Дух Святий говорить, що важливо, да? Тобто промені Бога, все, що Він створив, це все Його, да? І Він не віддасть слави нікому. Пам'ятаємо про це, вся слава належить тільки Богу, не країні. Чули, християни, да? Це і мені, і всім вам. А, і коли ми славу воздамо Богу, тоді настане мир. Тобто, наприклад, в Америці є такий, кажуть, Боже, благослови Америку, God bless America. See? А в нас слава Україні, що то є? Так, і героям слава, але перший Бог, слава тобі, Боже, Боже, благослови Україну. Я чому так аж ревні, ревність така піднімається? Бо насправді, якби ми Бога поставили на перше місце, і війни б, напевно, не було. Бо християни дійсно на початку не здали екзамен. Одні одного почались прокльони з країни на країну. А християни були повинні бути окремою, як то сказати, нацією, да, божественною, да, Царства Небесного. А, молимось за Україну, але не забуваємо, що Денис Орловський сказав мудрі слова, да, що Бог провозглашайте молитви за всіх людей, за всіх президентів, і за сусіда, одного і другого президентів. Да? Бо так Бог змінює, ми знаємо, да, Масару Емото, як впливають слова, що вода внесе в пам'ять. А ми, велика частина води в нас знаходиться. Да? Тож, слово Біблія, вона жива, да? Коли ми її читаємо, вона е, проявляється е, в реальних е, ділах. Да? І вчора я дивилась кіно, ще раз, колись я вже переглядала, рекомендую. Играйте на «Играйте на флейте». Чума на свирели. Ну, в коментарях я запишу назву цього фільму. Про те, як учитель хотів донести Божу мудрість, да, до учнів. І ця Божа мудрість, вона а, потрібна всім нам. Коли ми читаємо Боже Слово, Дух Святий нас облічає, щось навчає. М, Завжди пам'ятаємо, що вся слава належить тільки Богу, бо Він номер один. І свої слави Він віддасть нікому. Які б там хороші не були, якщо ставить людина ставить свого чоловіка на перше місце, чи дружину, чи дітей, чи країну, чи роботу, чи освіту, все це призведе до катастрофічних наслідків. Це те саме, що ви ставите на перше місце нечестивого. Чому? Тому що він а, іскажає все, да? Боже Слово, воно вічне. Якщо Бог сказав, я номер один, бо я маю на це все право, бо я створив землю, я створив вас, я початок і кінець, і без мого відома і волосина не впаде на цій планеті Земля. Тобто все, що допущено Богом в нашому житті, це наші екзамени випробовування. А, тож совершайте молитви за всіх людей. Денис Орловський. Непопулярна така чомусь тема, да? Бо комусь не хочеться, щоб та війна завершалась. Хтось на цьому гроші заробляє, на жаль. А якщо дійсно духовний рівень підніметься вище, да? Коли він підніметься? Коли славу будемо Богу воздавати, коли будуть переповнені стадіони а, від того, щоб славити Бога, да? Коли люди масово підуть в церкви, і таке станеться, і амінь. Вже пророцтво про це, да? Слухайте благословенні пісні. <clears throat> Євгеній Єфремочкін, наш харковчанин, він потужно Господь його використовує, да, для всіх християн світу. Да? В Таджикистані його слухають, в Узбекистані, в інших країнах. Люди, які прийняли, вийшли з мусульманства, прийняли Христа. Да? Бо, до речі, Мухаммед, він теж п'ять, він зустрічався із пророком, да? Із Мойсеєм, да? І якби п'ятикнижжя Мойсея, він входив в Коран. Да? Але важливо знати одну істину, що за кожного, ибо всякий э, э, верующий в Него не погиб, а имел жизнь вечную. три шестнадцать. Ибо так возлюбил Бог мир, что дал Сына Своего, единородного, чтобы каждый верующий в Него не погиб, а имел жизнь вечную. Це кожен. Нема такої людини, за кого Ісус не помер. І за тих грабів окрашених, да, він казав фарисеям, да, і за тих, хто також щось там нечестиво поступали, але Ісус не казав на хресті, я тільки за тих і за тих помираю, за кожного. Тож тут всі рівні, і багаті, і бідні, і хто прийде пізніше, хто прийде раніше, да, до Бога. Просто чим то раніше станеться, да, тим, скажімо так, цей мир буде раніше. Да?
О, тож мудрості Божої, бо зараз нам вона потрібна, є з мудрістю світу, яка ставить, на жаль, будь-що на перше місце, тільки не Бога, да? Як підтвердити плоди? Подивіться, людина ставить Бога на перше місце, написав книгу, він Бога поставив на перше місце чи себе возвеличив? Отут відповідь, да? Людина щось сконструювала. Вона як це зробила? Вона подякувала Богу, прославила Бога, написав пісню, написала, прославили Бога. Якщо ні, то це прославили свій егоїзм, на жаль. О, тож і Лайтман в цьому плані правий, да? Що боротьба егоїзму і любові в нас постійно, а Бог є любов, Творець є любов. І слухайте, Керолайн Ліф, ем, провозглашайте, Керолайн Ліф, яка досліджує мозок, да, і вона каже, у нас дві зони – любові і страху. Якщо ми з Богом, це любов, да? Страх – це що не з Богом. Да? Бо досконала любов, вона вбиває весь страх. Амінь. Мудрості Божої всім нам. Ще трошки водоспада в кадр. І біжіть на природу, моліться, хай Бог зцілює через природу. І поради в коментарях. Звісно, кожен ведіть свої духовні щоденники, да? Бо зараз світ ділиться на люди, які обирають Бога і правителя цього світу, да? Тобто свобода вибору, мудрості в цьому вам, Божої.